Диво, яке щорічно відбувається у Греції на Успіння Пресвятої Богородиці. У східній частині Кефалонії, неподалік села Маркуполо, знаходиться невеличка церква на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Тут же протягом багатьох років щорічно у свято Успіння відбувається щось незвичне. Від свята Преображення всередині та зовні храму з'являються змії. Місцеві жителі називають їх зміями Пресвятої Богородиці. Успіння Богородиці тут називають другим Великоднем. Серпень – місяць Богородиці в Греції. Мешканці села, яких тут не більше тридцяти, із самого ранку допомагають у храмі. У черзі паломники з усього світу, які бажають подивитися на диво, ледве вміщаються в невеликій площі біля церкви. Під час всенічної змії вільно повзають серед людей. По стаціях, аналоях, нікого не лякаючись. Якщо змія залізе вам на пазуху, попереджаю сільські мешканці, прочан чи туристів, ви не бійтесь. Благодаттю Пречистої Владичиці Богородиці змії ніякої шкоди вам не завдадуть. Візьміть їх у руки, і вони, наче кошенята, лизатимуть ваші пальці. Справді, на службі Божій відбуваються неймовірні речі. Змії, як браслети, обвивають руки віруючих, повзають по іконі Пресвятої Богородиці і розп'ятті, по приготовленим для літній, літ, литії хліба. Змія навіть може повзати по Євангелії, яке читають на літургії. Туристи без страху тримають змії на руках, кладуть собі на плечі, грають із змійками. Навіть маленькі діти невдовзі після закінчення святкової служби змії повзають із улюбленої ними ікони Богородиці та залишають церкву. Варто їм переповзти дорогу і опинитися у горах, вони знову переображаються. Тепер, якщо до них наблизитись, відразу защиплять і можуть кусити. Ці явища неодноразово змальовували на фото та відео журналісти. У це велике свято і природа, і люди ніби об'єднуються для того, щоб прославити у своїх молитвах Пресвяту Владичицю, нашу Богородицю, і віддати хвалу Творцеві за його велике благодійня до всіх нас.
Якщо в якийсь із років змії не з'являлися, це завжди було поганою ознакою. Так було у тисяча дев'ятсот сороковому та тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому роках, коли на острові сталися сильні землетруси. Друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую, що ви з нами.